Вітаю вас серед слухачів онлайн-курсу «Просто про гроші. Основи фінансової грамотності від ПУМБ». Ви долучились до нас, а значить, хочете розумітись на світі фінансів. Мене звати Сергій Черненко, я голова правління банку ПУМБ. Всі ми рано чи пізно звертаємося до банківських послуг. Хтось із вас уже клієнт банку, має відповідний мобільний додаток чи активно користується веб-версією онлайн-банкінгу. Інші звертаються до установи кілька разів на місяць, щоб сплатити комунальні платежі та зняти готівку з картки. А дехто тільки обирає банк для співпраці. Цей курс, сподіваємося, стане на пригоди всім. Ми викладаємо базові поняття з фінансової грамотності, але на прикладі реальних кейсів. А також розповідаємо про сучасні технології, наводимо безліч цікавих, корисних та маловідомих фактів. Фінансова грамотність така ж важлива, як грамотність писемна. Адже з грошима, як і з мовою, стикаємось щоденно. Але читанню і письму нас навчають у школі, а фінансова грамотність як дисципліна доступна лише в деяких програмах вишів. Як відповідальний український бізнес, ПУМБ проводить програми з підвищення фінансової грамотності населення, щоб якомога більше українців знали, як управляти власними коштами та захищати їх. Для цього потрібні навички з правильного розпорядження власними грошима, а щоб опанувати їх, необхідне знання. Ми робили цей курс простим та зрозумілим кожному. Ми не будемо вас плутати складними банківськими термінами, а дамо лише важливу інформацію, потрібну пересічному українцю. Завершивши курс, ви будете краще орієнтуватися в переліку продуктів і послуг, що надають сучасні банки, та обирати лише потрібні і корисні для вас.